Доброго здоров'я і козацької вдачі, любі мої. Наступають новорічні свята. Я не буду читати вам тут моралі. У кожного своя доля і свій шлях широкий. А хочу вам розказати кожного своє життя. І хочу про одне з таких же розказати життів. Про святого Боніфація, по-нашому Воніфатія, що у нас так кажуть. Він жив у Римській імперії і був рабом у своїй господині, християнки. Вона його дуже любила. Але вони не могли жити разом, як чоловік і жінка, бо статус не дозволяв. Він себе вів як хазяїн, як її чоловік, але у помісті, де вони мешкали. А на людях він цього права не мав, він був рабом. Це його дуже засмучувало. Він не знав, як вийти з цього. Вона не знала. Вони дуже любили один одного, кохали. І він зривався час від часу, напивався і йшов гулять, де тільки міг і як тільки міг. Та витягували часто то з борделів, то з шинків. Вона їй це дуже роздражало, але нічого вона з цим не могла зробити. І у якомусь місті казнили християн. І вона йому дала такий наказ: поїдеш і привезеш тіло когось із тих, кого стратили, з християн. І буде у нас святий у хаті, і може це нам допоможе якось вийти з цієї ситуації. Ну, він почав збиратись, зібрав з собою друзів своїх. І каже: ну добре, може ти побачиш та похрестишся. Він каже, і дорогу вже виїжджає, каже, а може мене привезуть? Він каже, ти здурів, що ти нам таке, ти хто такий? Ще й полаяли з дорогу. Поїхав. Поїхав, приїжджає у те місто, там свято, і на свято в цьому цирку там бої, і після гладіаторських боїв страта християн.
І в цей ранок вони перед тим посиділи добре, і його друзі, слуги спали, а він зранку пішов туди. Пішов туди, тих ніхто не буде, вони собі сплять, а він там знаходився. Попросипалися його друзяки, давай його шукати, нема. Ну, де його ще шукати? По борделях нема. По кабаках нема. Начали питати. А поки шукали, вже закінчився святковий цей обряд їхній поганський. І їм сказали, може ваш там якогось, каже, дурня стратили. Він сидів там у цирку цьому, цій арені, дивився на все це. І йому було не до того, він дивився на тих християн, як вони себе вели, як вони йшли на ту страту. І свято пройшло повз нього, а душа була в нього світла. Доброю людиною був, незважаючи на тілесні гріхи. І коли почали страчувати християн, він побачив, як їхні душі відходять на небо, як їх забирають ангели з радістю і світлом. І коли стратили всіх, палач спитав, може, ще хто хоче так стати тут, із християн є, для того, щоб налякати публіку. Він встав і сказав, я християнин. Його тут же під руки скинули на цю арену і стратили. Отака історія новорічна. Святкують святого Воніфатія 1 січня. Я до чого? Дуже скоро, дуже скоро час минає. Кожному із нас в різний час. Але кожному з нас нічого земного, що зв'язано з тілом, не знадобиться. Кожному. Живемо, шукаємо духовного, щоб там було куди нам прийти, на наше ПМЖ.
З радістю вітаю вас з прийдешніми святами, з радістю духовною. Нехай Господь нам всім допомагає. Підписуйтесь на мій YouTube канал. І помнимо, далі буде.